Привіт, це Ерік. Це на фотографії Алек Браунстайн, копірайтер з Нью-Йорка, який став відомим завдяки своєму унікальному та інноваційному підходу до пошуку роботи. Уявіть собі, дві тисячі десятий рік. Ринок тільки починає відновлюватись після світової кризи, яка почалась у дві тисячі сьомому році з краху ринку нерухомості в США та розповсюдилась на весь світ у дві тисячі восьмому році після банкрутства інвестиційного банку Lehman Brothers. Тоді ще нікому невідомий звичайний копірайтер Алек Браунстайн після року пошуку роботи так і не може її знайти. Тут трішки відступлю. Це відео не про дизайн, але про цікаву ситуацію з ринку праці, і в цьому відео висвітлюється саме креативність в пошуку роботи. Я мотивую вас так само підійти до пошуку роботи креативно і сподіваюся, що такі відео вам допоможуть в цьому. А перед початком повної історії постав цьому відео лайк, підпишись на канал, і якщо я помічу тут велику активність в коментарях, лайках, я зніму ще такі цікаві історії про відомі події з ринку ай ті, з ринку праці, ну і взагалі в світі. Повернемось до Алека і його історії. Розочарований традиційним процесом подачі заявок на роботу, він вирішив скористатись креативним підходом, щоб привернути увагу провідних рекламних керівників. Подія відбувається в травні дві тисячі десятого року. На момент пошуку роботи в дві тисячі десятому році Браунстайну було двадцять вісім років, до цього він вже мав певний досвід роботи в рекламній індустрії приблизно п'ять-шість років. Він працював як копірайтер і мав досвід роботи у кількох рекламних агентствах невеликої, так би, впізнаваємості. Але завдяки цьому досвіду він зміг створити креативну і ефективну компанію рекламну, яка допомогла йому привернути увагу провідних керівників рекламних агентств Нью-Йорку. Алек помітив, що багато людей, особливо ті, що займають високопрофільні посади, часто шукають інформацію про себе в Google. Він скористався цим, купивши рекламу Google AdWords, яка була спрямована на імена кількох високопрофільних керівників рекламних агентств, де він хотів працювати. Рекламні оголошення були примітивними, дуже простими. Коли ці керівники шукали свої імена в Google, вони бачили спонсороване посилання, тобто рекламу, на вершині результатів пошуку в повідомленні на кшталт «Привіт, гуглити себе дуже весело, найняти мене теж весело». Посилання вело на його особистий вебсайт, де він демонстрував своє портфоліо та резюме. Імена керівників, на яких він націлився, включали Джері Графа з агенції Saatchi Saatchi, я не сподіваюсь, правильно взагалі це називаю, Девіда Дрога з компанії Droga п'ять, Іана Рейхенталя з агентства уай енд ар, якось так. І щоб не позорити себе, не розуміючи, як це називається, я просто поясню. Ця кмітлива стратегія окупилася. З п'яти керівників, на яких він націлився, чотири запропонували йому співбесіду, і зрештою він отримав роботу в одному з провідних агентств Нью-Йорка. В результаті своєї рекламної кампанії Алекс Браунстайн отримав пропозицію роботи від рекламного агентства Young and Rubicam New York.
Його незвичний підхід привернув увагу Іана Рейхенталя, одного з керівників агентства, і Браунстайн успішно приєднався до його команди. Чи варто взагалі казати, що після такого успіху про Алекса почали говорити і його впізнаваність підвищилась? Історія Алека швидко стала вірусною, і його хвалили за інноваційне мислення та сміливий підхід до пошуку роботи. Якщо ви навіть зараз погуглите Алек Браунстейн, ви знайдете статті про його креативну рекламу та спосіб пошуку роботи. Також він написав співавторстві книгу fifty Days Worse Than Yours про поганий день та оптимізм. Хоча вона ніяк не стосується способу пошуку роботи, який він використав. Але загалом його історія є підтвердженням сили креативності та нестандартного мислення у кар'єрному зростанні. Кульмінація цього всього – це те, що Браунстайн витратив лише шість доларів на ці рекламні оголошення. Переводячи на актуальний курс двадцять четвертого року, це приблизно вісім з половиною доларів, враховуючи інфляцію, домінацію долара та інші моменти, але вісім з половиною доларів лише на те, щоб влаштуватися в найкращу топову студію Нью-Йорку. Ця історія стала класичним прикладом креативності у пошуку роботи, надихаючи багатьох шукачів роботи по всьому світу. Після отримання роботи в агентстві в дві тисячі десятому році Алек Браунстайн працював там кілька років. Його кар'єра продовжилася розвиватися успішно. Він здобув визнання у рекламній індустрії за свої креативні підходи та таланти, які мав. Зараз Алекс Браунштейн займає посаду глобального голови відділу креативу в компанії Purple Honey. Це позиція, на якій він зосереджується на розвитку креативних стратегій для бренду та його продуктів. Загалом такий нестандартний та дуже дешевий підхід до пошуку роботи викликав дуже великий резонанс. Я свято вірю, що ви також здатні вигадати щось цікаве або просто здатні не втрачати духу та мотивації в пошуку роботи. Сподіваюсь, це відео було мотиваційним для вас та дало надію на те, що все ж таки роботу можна знайти. І я впевнений, що той, хто шукає, знайде бажану посаду, роботу. Я бажаю вам успіхів в пошуку роботи. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал, напишіть коментарі, як вам ця історія. Як на мене, дуже креативна, я б до такого ніколи в житті не додумався, але все ж таки ось така історія існує. Таких історій багато. Якщо ти хочеш продовження, пиши коментар, підписуйся на канал, давайте тут наберемо двісті лайків і тоді я зніму якусь іншу цікаву історію. На цьому все. Удачі в вивченні дизайну.